Всім добрий вечір. У нас дощик. Йде майже годину, але оце такий невеличкий. Я навіть не знаю, чи там щось промочило. Зараз глянемо. М-м. Тільки росу прибило. Ми вчора поливали полуницю. Думаю, днів через десять мінімум, максимум, <laughs> вже буде в нас ягідка своя. Ось така. Не знаю, чи то Азія, чи то Хоней. На майбутнє вже й сама собі так зробила, що ці сорти треба садити можна дуже густо в рядку, міжряддя ширше залишити, а в рядку можна густо, бо, як бачите, вона не дуже на... накущується така, не дуже багато в ній гілочок. Але о, є, вони посохла, щось під'їло, не без цього. Але, в принципі, я задоволена. Я знаю, я полола з того кінця, а мама з цього краю. І каже, куди не глянусь скрізь чорні серединки. Як ото був приморозок, то потім мохната оленка. А вчора поливаємо, і я зараз покажу, це Азія та Хоней, а це своя безіменна полуниця, яка в мене вже десять років. Зараз я вам покажу. В зав'язі. Зараз ще. Та будь-який кущик, може, що я хожу шукаю. В зав'язі дуже багато. Дуже-дуже багато на своїй. Я просто здивувалася, це все зав'язь. Головне, якщо не буде далі дощу, головне її поливати, бо тільки но почне спіти і може від нестачі вологи посохнути прямо неспівалою. Таке в мене вже було. Тому планую Азії і Хоней більше не насаджувати, тільки там, де воно посохло, щось під'їло, а трішечки своєї більше насадити. І от своя більше вона йде на осінню посадку. Та, що я садила он її навесні, вона так маленька й сидить. А це також своя. Підсохла, так не дуже розпустилася, але також зав'язі. Я ж кажу, поки в мене була своя полуниця, двадцять шостого травня в нас вже відкривався сезон. А цього року от така холодрига, то пізно. Оце в мене своя. І там далі своя насіяна, але ту ділянка, де я знищувала пирій. А то Азія і Хоней. Ну, своя видно, де, бачите, які кущі розлогі. Тому її так дуже густо не піде садити. Ось своя красунька. Через тиждень вже, може, почне стигнути. І вже вона гарнесенько пускає. Зводити я її взагалі не хочу. Не хочу. Це своя десять років, назви я не знаю. Вона з ранніх. З якихось ранніх сортів. А ми сьогодні ось зрізали бур'ян, де не зійшов буряк, і купила моркви, у місті були. І думали робити рядки завтра і проливати, насівати моркви. А кабачки сьогодні, де не зійшли, досіяли. Не знаю, аби цілу ніч таки йшов. Ну, до буряка воно не домочило. Не домочило. Так що бур'янчик зайде. По листочку трішечки розсада. Ось учора ми помидорчики свої насаджували. Це ті, що раніше наші. Ось, де не посходили, ось так кабачки. Вон там немає. Так, по рядку там є. То понасівали. Зробила луночки, полила водичкою <laughs> мама. А я робила лунки, а тепер <laughs> йшли косить, а я кажу, якраз дощ находив, ну а там он де веселка, а там у нас село, туди ближче до Сумської траси, п'ять кілометрів від нас, то там, напевно, дуже дебелий відлив. А в нас це так зачепило. Ну і на тому дякую. Тому що вирішили вже поливати полуницю, щоб не, не висохла. Хочеться, вже так хочеться свіженької ягідки. Наша капусточка, та що малесенька, пізня, та пізня, що гарнесенька. І ось це вже починається рання. І сьогодні я ще докупила, спустили ми в підвал, ось ще не полений, бачите, все чекали, чекали, коли зайде буряк. Ну, рядочки он де видно, тут ми залишаємо. Купила сьогодні ще пізньої капусти по п'ятнадцять гривень. Українська осінь і кам'яна голова, і якась бірюза, і голд по двадцять гривень. Взяла, ну, кожної по двадцять штук, вісімдесят штук. Ну, завтра вже посадимо, і така розсада, я вам скажу, такий корінь гарний, такі моцні, краще за свою. Але своя вже прижилася, а тут ще треба чекати, поки приживеться. І не знаю, промочить. Якщо поїду завтра гляну на город, якщо промочило, де буряк і морква, то не будемо, будемо чекати, може зайде. А так купила кукурузи на пересів. На зерно кукурудза.
І купила моркви. Думали ж моркву садити отамочка. Ну, якщо завтра покаже. Головне, що зайшли гарбузи. Цибуля ось наша. Це все так, оце все пополене. Дай Боже, щоб воно все. І насадила отут ще кукурузи, бо он є, де цукрова є, є, немає. Вон стерчить є. Мої огірочки. Вон вони там. Ну, агроволокно промочило. Вон там вони. Росичкою взялися. От так. Так що, хто цікавиться полуницею, хоча, знаєте, я аматор, не професійне вирощування. Мені недавно попалось відео, що хтось казав, що у коментарях під тим відео, що Азія гарний сорт, а Хоней намучилися з нею, не дуже, не знаю. Я, якщо чесно, я їх уже тут не розрізняю, вони в мене змішані, Азія і Хоней. Але бачу, що в рядку їх треба садити чим густіше, тим краще. Ну і не зовсім одна на одній. Але... А своя, видно ж, де своя, бачите, зовсім інші кущі. Але і зав'язі значно-значно більше. Якщо ця викинула ось скільки тільки. Ось. Одна гілочка в неї. Де більше, де менше ягідка. То своя ж викидає. Он, скільки гілок. Дуже багато. Трішечки пізніше буде. Хоча також рання. Ну, така, така погода. Все, все така весна цьогоріч. Ну, скоро вже буде сезон. Ми навіть малину поливали, бо там у садку в мене малина сохнуть почала. В'янути, не сохнути, а в'янути. А тут ось навіть ось пропала одна, он. Пропала. Але почала відходити та, що я думала, не прийнялася. Ось те. Так. Їдеш до міста, скрізь чорні городи, де-не-де кукуруза там в людей сходить. Буряків навіть не бачила. Кукуруза, ну, таке, що на зиму сіється, якась гудинка. Помідори там, капуста, а так нема нічого ще. Ну все, от такий у нас і дощик і зараз іде, он видно. Ну, такі роси, роси наробило. В бусі будуть лапки мокрі. Ото і ось категорія дощу. Є така категорія, що в бусі лапки грязі і пузо мокре. А є таке, лапки тільки мокрі, але не в грязі.
Ну, сподіваюся, що хто чекає дощику, той і дочекається. Ну, краще таке, ніж нічого.